Переваги студії BELIK. Ви отримуєте продуманий дизайн-проект, створений цілою командою фахівців, який складається більш ніж з двадцяти креслень, фотореалістичних три де-візуалізацій, списку та кількості конкретних чистових матеріалів, освітлення та меблів, які одразу можна віддати будівельним бригадам для розрахунку вартості реалізації ремонту. Крім того, за кресленнями, які входять до проекту, інші підрядники також зможуть прорахувати вартість своїх послуг. Для об'єктів в Києві ми можемо взяти на себе не тільки проектування, а й контроль за ремонтом. І навіть сам ремонт за вашим бажанням, так як для цього маємо всі відповідні ресурси. За рахунок нашого грамотного ергономічного та сучасного проекту вартість вашого житла збільшиться на двадцять-тридцять відсотків. Ми не просимо вас занурюватися та розбиратися у складних технічних питаннях, а надаємо вже перевірені варіанти рішень, ґрунтуючись на конкретному бюджеті. Ми осмислено підходимо до вирішення стилістичних та колірних моментів. Наші дизайни не виглядають безглуздо та дешево, незалежно від вашого бюджету. Якщо ви чекаєте від дизайн-проекту статусності, то у нас завжди є технологічні та дизайнерські рішення, які можуть здивувати як вас самих, так і ваших друзів. Квартира чи будинок будуть вашою візитною карткою. Ми завжди думаємо наперед і бачимо картину ремонту цілком. Тому всі інженерні комунікації, такі як електромережі, водо- та теплопостачання, вентиляція, система охорони та розумного будинку будуть продумані з самого початку проекту. Наш дизайн-проект – це не просто красиві картинки, а й грамотна документація, тому сто відсотків наших проектів повністю реалізовані. Ми використовуємо тільки ті рішення, в яких впевнені. За допомогою фотореалістичних візуалізацій, що входять до проекту, ви заздалегідь зможете побачити та оцінити те, як ваш ремонт виглядатиме в майбутньому. Ми завжди можемо надати вам перевірених постачальників абсолютно у всіх напрямках, а також наші максимальні студійні знижки. Вам не потрібно самим їздити містом та шукати надійних підрядників. Запишіться на безкоштовну консультацію прямо зараз і отримайте чіткий план наступних кроків. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами.